Агов, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ. Суперзакляття.
Це був мій улюблений ігровий майданчик.
Що вони задумали? Побудувати на нашому ігровому майданчику новий банк?
Але ж тоді майданчик зменшиться вдвоє. А може, навіть ще більше. Розумієте, що у нас зовсім не буде місця для ігор під час перерв. Обережно, пропустіть. Агов, встань з моєї ноги. Тут уже і так мало місця. Це не моя проблема. Чудово. Мені довелося так далеко обходити тільки, щоб купити для нас із Бібі морозиво. Пробач, я не винен. Це ж мер вирішив зменшити нам ігровий майданчик, чи не так?
Не хвилюйтеся. Зараз я пригощу вас морозивом. Ені, мені, назива, хочу три морозива. Віз-віз!
Дякую. <laughs> Виглядає смачно. Бібі, ти ж товаришуєш з Карлою Карамбо, так? Тоді чому б тобі не розповісти і про наш ігровий майданчик?
Уже розповіла. І Карла обов'язково вирішить цю проблему. Вона мені пообіцяла. А тепер послухайте, пане мер. Вважаю, що з вашого боку дуже жорстоко змушувати дітей проводити вільний час на такій обмеженій території. Це жорстоко, це дуже ганебно.
Бла, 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 бла. Крім того, в їхніх класах є досить місця. Правильно, Піклере?
Так, пане мере.
Мені повідомили, що половину власності школи ви продали банку. Я все правильно почула?
Маєте рацію, пані Карамбо. Місту потрібні гроші. Правильно, Піклере?
Так, пане мере.
З цього вийде сенсаційний заголовок. Згадайте моє слово. А вам це так просто з рук не зійде.
Пишіть що завгодно. Піклере, мій капелюх, у мене призначена важлива зустріч. Пане шерифе, мій любий друже, то ми домовилися, що жодного нового пішохідного переходу перед школою не буде.
А натомість я отримаю нову блискучу медаль за видатну службу.
Правильно.
Зрештою, неподалік є пішохідний перехід.
Зрештою, неподалік є пішохідний перехід. Дітям просто доведеться пройти трішки далі. Їхнім маленьким ніжкам потрібна зарядка.
Не можу з вами не погодитись. Ми справді повинні хвилюватися про їхнє здоров'я.
Сподіваюся, ти чудово проводиш відпустку. Але я вже не можу дочекатися, коли повернешся додому. З любов'ю, Бібі. Постскриптум. О, ні. Ені, мені яма. Нехай зникне пляма. Віз-віз. Постскриптум. Мер знову ускладнює всім життя. Завжди він завдає нам проблеми.
Ну як тобі пишеться лист?
Тату, я щойно його дописала. Можеш щось написати в ньому від себе. Мамі це сподобається.
Яка чудова ідея!
Ось, тримай.
Аго, від цього листа тхне сіркою. Бібі, ти ж шахрувала. Не можна писати за допомогою магії.
Тату, у мене обмаль часу. Шкільна рада проводить у супермаркеті екстрене засідання. Дякую.
Аго, стій!
Ені, мені кіт спить. Долети до мами вмить. Віз-віз.
Бачу, Карла Карамба написала статтю про вашу маленьку кризову ситуацію.
Ну ж бо читай.
Меру слід самому спробувати втиснутися на ігровий майданчик, розміри якого він нещодавно зменшив. І це, якщо йому вдасться добряче втягнути в себе живіт. Чудово написано, пані Карамбо, просто чудово. А?
Аго! Цей звук нагадує мені мітлу тітки Аманди Люмпазі. Ені, мені 5 і 6. Нехай увійде наш прибулий гість. Віз-віз. Тітонько Амандо, я знала, що це була ти. Привіт, Бібі. Заходь.
Аманда? Що тебе сюди привело?
Бернарде, я подумала, що мені слід за вами приглянути. Схоже, що я дещо запізнилася.
Ми з Бібі можемо самі за собою подивитися.
Звісно, Бернарде, я це бачу. Ені, мені речі всі, нехай займуть місця свої. Посуд хай сяє добряче, а Бернарду напій гарячий. А тепер до усього цього віз-віз. Нічого собі! Це дивовижно!
Гоп! Невже цей шум справді необхідний? Я хочу лише трішки тиші та спокою.
Усе миється, прибирається і навіть накривається на стіл, неймовірно! Бернарде, бажаєш кави? Класно! Це було одне із тих суперзаклять, так? Три справи одночасно. А можна мені теж спробувати? Ні, Бібі, ти ще занадто юна. У будь-якому разі час прибрати тобі і у своїй кімнаті. Тітонько, можна я зроблю це ввечері? У мене зустріч із шкільною радою. Що ж, гаразд, але хочу, щоб ти потім прибрала все дуже старанно і без магії.
Саме так.
Добре, добре. Бувай, тату, бувай, тітонько Амандо.
Яблучний пиріжок, пригальмуй. Поглянь, це ж мамина мітла. На ній записка. Є, дякую. І передай мамі, що я її люблю. Привіт, Бібі. Це для тебе невеличке нагадування того, що не всі проблеми слід вирішувати за допомогою магії. З любов'ю, мама. Гаразд, мамо, я зрозуміла. А тепер вперед, яблучний пиріжок, поквапся.
Не можу у це повірити.
Привіт, друзі!
Бібі, ти якраз вчасно. Іди поглянь на це.
Відтепер дітям дозволено купувати тільки у супроводі дорослого за наказом директора крамниці.
Як це нечесно? Тепер нам заборонено самим купувати собі цукерки і морозиво.
Не можу у це повірити.
Але це правда. Ну все, це була остання крапля.
Ми повинні щось з цим зробити.
Наш ігровий майданчик зменшився вдвоє. Пішохідного переходу немає, а тепер ми навіть не можемо щось купувати. Б'юся об заклад, за всім цим стоїть мер.
Гадаю, нам трьом слід іти до міської адміністрації і висловити свій протест.
Лише ми троє? Так, а чому ні? Не бачу, чому ми не можемо протестувати лише втрьох.
Отже, мій дорогий шерифе поліції, з величезним задоволенням нагороджую вас медаллю Ньютауна за видатну службу. Іншими словами, у золотому еквіваленті ми з вами заощадили гроші на новому пішохідному переході.
Це честь для мене, пане мере, і я завжди до ваших послуг. Дякую.
Я що, вколов вас? Майте за честь. Дорогий мій пане Кремер, місто вдячне вам за те, що ви про нього подбали. І тепер покупцям не треба буде вишиковуватися в чергу перед касою, бо купа дітей захоче купити свої дурнуваті солодощі.
Ага, схоже, ми саме вчасно.
Саме так.
Бібі Блоксберг та її маленькі друзі. Ану геть звідси! Ви не записалися на зустріч. Піклере, це й тебе стосується. Чи я не казав тобі піти купити олівці і все таке?
Так, пане мере.
Нам не потрібен запис на зустріч. Вважайте, на цій зустрічі ми номер один у списку важливих учасників. Давайте, друзі, 3, 4.
Більший ігровий майданчик, новий пішохідний перехід.
Зняття заборони на покупки.
Прохання відхилено. Забирайтеся геть.
Тоді школа виходить на страйк.
За наказом шкільної ради.
Ану геть!
Більший ігровий майданчик, новий пішохідний перехід, зняття заборони на покупки.
Більший ігровий майданчик?
Саме так.
Нічого не вийде. Ігровий майданчик і так досить великий.
Новий пішохідний перехід?
Так.
Ха! Можете спуститися вниз вулицею і перейти дорогу іншим пішохідним переходом.
Зняття заборони на покупки.
Саме так.
Ха! Діти зі своїми покупками натовпи створюють біля кас.
І так, діти, ваші вимоги
Відхилено!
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 Це нечесно! Це нечесно! Це нечесно!
Давай, Бібі, зроби щось.
О, зараз я зроблю. Це буде найбільше суперзакляття усіх часів. Я перетворю вас на кроликів.
Не смій, Бібі Блоксберг!
Вам мене не зупинити. Мені байдуже, навіть якщо це буде останнє магічне закляття.
Прошу, не треба. Я не хочу бути кроликом.
Я теж.
Послухай сюди, Бібі Блоксберг. Я тебе попереджую.
Про що? Мені треба зосередитися. Ені, мені, дерева гнуться. Нехай пішохідний перехід та майданчик на місце повернуться. Дітям знову можна купувати, а вам кроликами покарання відбувати. А тепер до усього
О, ні, ні, не роби цього!
Не
цього.
Не роби!
треба!
Будь ласка!
О, ні!
Бібі!
Усе таки вийшло.
Погляньте, які вони пухнасті. І такі милі. Ідіть сюди. Ми вас не скривдимо.
Я така виснажена від цього суперзакляття. Гадаю, мені краще лягти.
Бібі, давай ми відведемо тебе додому.
Ні-ні, я в порядку. Подбайте про кроликів.
Не хвилюйся, ми поставимо їх у затінок шкільного саду.
Гаразд, звучить непогано.
Бібі, сподіваюся, тобі незабаром стане краще. Бібі, ти була чудовою. Ходімо, кролики, ми знаємо для вас хорошу місцину.
Що ж, яблучний пиріжок? Час нам летіти додому. Ені мені холодок. Полетіли, яблучний пиріжок. Віз-віз. Що? Віз-віз. Аго, давай, що з тобою? Ти втомився? Ні, гадаю, це неможливо. Саме те, чого мені зараз бракувало. Тепер доведеться йти додому пішки.
Іду. Бібі, серденько, ти ледь стоїш на ногах. Ти що, захворіла?
Яблучний пиріжок більше не хоче літати для мене.
Це якісь дурниці. Він налетів, скажи, що сталося?
Я більше не можу чаклувати. От поглянь.
Що?
Ені мені, жаба болотяна, вкрий мене ковдра вовняна. Віз-віз.
От бачиш, нічого не відбувається. Ось, тримай. Я більше не чаклунка. Маячня. Ти просто трішки втомилася. А може, у тебе грип? Не думаю. Напевне, це через суперзакляття. Що? Ти хочеш сказати? Тітонько, у мене не було іншого вибору. О, моя крихітко, я ж намагалася тебе попередити. Я колись зможу знову чаклувати. Ти не можеш втратити те, що було дано тобі при народженні. Але, напевно, доведеться почекати трішки, поки твої сили повернуться. Як довго? Важко сказати. Можливо, до наступного тижня, а можливо, на це піде ще більше часу. А тепер, Бібі, я хочу, щоб ти випила цей енергетичний напій. Ені мені, рідний край, приготуй для мене магічний чай віз-віз. Припини, Бібі, припини плакати у мій трав'яний напій, інакше він не подіє. Газета «Новини Ньютауна». Яку сенсацію бажаєте мені розповісти?
Це Піклер.
Привіт, Піклере. Що сталося?
Мер, він зник. Я ходив за олівцями, а коли повернувся.
Зник? Ні. А це і справді сенсація.
То він просто пропав, як і шериф та пан Кремер, власник крамниці.
Що, усі троє зникли? Ось так просто?
Так, зникли і навіть сліду не залишили. Після церемонії нагородження. Ні, після того, як тут була Бібі.
Кажете, там була Бібі Блоксберг з двома своїми друзями?
Так, а джентльменів ніде немає. Навіть <coughs> у вбиральні. Таке враження, що це магія.
Магія? Ну, звісно. Дякую, що зателефонували. Мені час іти, я трохи поспішаю. Бувайте! Це може означати одне. А вони або у школі, або у Блоксбергів.
Зголодніли. Біжіть, беріть свою вечерю. Не бійтеся. Ось, скуштуйте. Смачні морквинки.
Привіт!
Пані Карамбо. Доброго вечора.
І вам. А чиї це такі кумедні маленькі кролики?
Правда ж вони милі?
Вони здаються мені до болю знайомими.
Справді, ну вони тут зненацька з'явилися. Саме так, напевно, їх хтось покинув.
Так, схоже, до нас потрапили сирітки, кролики-сирітки. Я їх сфотографую. Такий милий штрих потрібен для мого вечірнього видання. Усміхніться. Діти, а ви не бачили мера, шерифа чи власника крамниці?
Ні, їх тут не було.
Гаразд. А якщо ви побачите, то повідомите мені.
Так, звісно, пані Карамбо. Ми пильнуватимемо. О, ні. Швидко. Поквапся, ми повинні їх упіймати. Ану, поверніться. Оце так. Схоже, вони втекли.
Як шкода. Зненацька з'явилися, зненацька і зникли.
О, ні. Бібі засмутиться.
Бібі? А яке вона має відношення до цього?
Ніякого. Ми просто хотіли приготувати для неї несподіванку з кроликами, от і все. Так, бачите, вона захворіла.
Угу. О, зрозуміло. Що ж, ну шукайте своїх кроликів. Вони не могли утекти далеко. Мені час повертатися до офісу. Бувайте! І чому ці кролики здаються мені такими знайомими?
Ми в халепі. Джуні, що ми робитимемо?
Три найважливіші людини Ньютауна зникли. Як дивно. А ось фотографія трьох покинутих кроликів. Знаєш, а вони дуже схожі на Бібі, нам треба поговорити.
Не можу, я захворіла.
Ти не настільки хвора. Підійди, будь ласка, сюди.
Гаразд.
Ти нічого не хочеш сказати про це?
Ні, ось цей кролик дуже кумедний.
Не можна обдурювати свого тата, визнай. Ти наклала на них закляття, так?
Щось таке.
Я так і думав. Але мушу визнати, вони такі гарненькі. Хоча мер не зовсім впорався з маскуванням в кудлатого кролика, і тим не менше, це неправильно.
На жаль, тільки Бібі може перетворити їх назад.
На жаль.
Я більше не можу чаклувати. Мої сили зникли.
Так це ж смішно.
Але це правда, я перечаклувала. Привіт, друзі!
Пані Карамбо?
Пані Карамбо? Нічого не кажіть, мені усе відомо. Але зараз неважливо, може Бібі чаклувати чи ні. Кролики зникли. Зникли?
Зникли?
Зникли, зникли. Розчинилися у повітрі. Оце так. Це жахливо. Але, Бібі, не хвилюйся, ми їх знайдемо. Чи ж не так, пані Карамбо? Ще пак! Що ж, тоді вирушаймо. Карло, можете полетіти зі мною та моєю мітлою Люмпазі. То де ми будемо шукати морквоїда мера і його пухнастих дружбанів? Усе просто. На їхніх робочих місцях. <laughs> Робочих місцях. Оце так сміх. Яка сенсаційна ідея!
Іди сюди. Друже, я тебе не скривджу. Не тікай. Ой, я тебе впіймав.
Одного знайшли, залишилося ще двоє. Піклере, одну секундочку. Ти хоча б усвідомлюєш, хто це у тебе?
Маленький кролик. Гарненький, правда? Він безсумнівно набагато краще за мого нестерпного попереднього боса. Чи не так? Ау!
Це і є твій бос. У цьому немає сумнівів.
Ні. А, ти більше не роби такого.
Молодець, Піклере. Ти показав йому, де раки зимують. Зараз я тільки вас фотографую.
Пане мер, поводьтеся добре. А тепер стрибайте у кошик. Пані Карамбо, погляньте, он де другий. Ну, як вам це, шерифе? Ми якраз вчасно, так? Упевнена, тепер ти зрозумів, наскільки важливі пішохідні переходи. Бачите, пане Кремер, що стається з малюками, яким не можна самим іти за покупками? Фото на пам'ять. Дай бідолашному кролику спокій. Не бійся, великий собацюра уже пішов. Ось так, лізь у кошик. Так, так, більше вони не втечуть. Я про це подбаю. Ені, мені п'ять голів, огорожа для кролів. Віз-віз. Ось так. Насолоджуйтеся свіжим повітрям і сонечком.
Ось вам морквинки. Ми не хочемо, щоб ви голодували. Тітонько Амандо, може, мені спробувати зараз?
Ніякої шкоди від спроби не буде.
Ені, мені, зубаті акули. Поверніться назад, якими ви були. Віз-віз! Що ж я робитиму? Тітонько Амандо, нічого не вийде.
Крихітко моя, не переставай вірити, і врешті-решт усе тобі вдасться.
Привіт вам, кролики. Аго, ви так швидко їсте? Напевно, ви голодні. Що скажете? Подивимося, чи подіють мої чари тепер. Ені, мені, зубаті акули, поверніться назад, якими ви були. Віз-віз! От халепа. Не спрацювало. Чи спрацювало? Аго! Мені це сниться, чи ви, хлопці, підросли? Напевно, це все моя уява.
Бібі Блоксберг, я вимагаю ще одну морквину.
Що?
Як мер цього міста, я маю на це право.
Так! Ура! Мої сили повертаються! Чудово!
Бібі, не галасуй, так уже дуже пізно.
Агов, тату, тітонько Амандо, один із кроликів щойно заговорив.
Чула? А Люба, не здіймай стільки шуму.
Я теж хочу ще одну морквину. Якщо ви забули, я шериф міста Ньютауна.
Не можна когось більше любити. Я теж хочу морквину.
Певно, дуже скоро я зможу перетворити їх назад у людей.
А як же, Бібі, але потрібно ще трішечки почекати.
Погодуйте нас!
Погодуйте нас!
Погодуйте нас!
Погодуйте нас!
Ось, тримайте.
Погодуйте нас!
Погодуйте нас!
Бібі, постривай. Хочу сказати кілька слів цим шановним кроликам. Ви ж мене розумієте, так?
Так, ого.
Так.
У такому разі я батько учениці. Я очікую від кожного з вас більше дій, спрямованих на благо дітей.
Гаразд.
Звісно, пане Блоксберг.
Безперечно.
Дуже добре. Але перед тим, як ви перетворитеся назад, вимагають, щоб ви стримали своє слово. Пане мере, ви залишите ігровий майданчик у такому стані, в якому він став після Бібі.
Звісно, пане Блоксберг.
А як щодо пішохідного переходу?
Я його не чіпатиму, чесно.
Заборону на здійснення дітьми покупок теж буде знято.
Це було неважко, так? Гаразд, Бібі. Тепер можеш нагородити їх морквою.
Ось, гадаю, ви її заслужили.
Я перший схопив.
Я перший її ступив.
Чудова робота!
Аго, вона моя.
Це було класно! Ти в мене найкращий у світі татусь. Бібі, тобі вже давно час спати. Тобі слід відпочити. Що ж, пан або пропав Ені, мені, доміно, нехай відчиняється моє вікно. Віз-віз! Ура! Працює! Я хочу трішки політати. Ені, мені, холодок, полетіли яблучний пиріжок. Віз-віз! Ура! Я знову можу літати! Доброго ранку!
Спустися на землю. Тихо.
Вмитися і почистити зуби набагато легше з магією. Ені, мені, дикі бджоли, підготуй мене до школи. Віз-віз! Доброго ранку, я приготую сніданок. Ені, мені, ясний світанок, нехай на столі з'явиться сніданок. Віз-віз! Ені, мені для сюжету принеси татові газету. Віз-віз! Аго, Бібі, пригальмуй.
Дякую.
Ені, мені. Постривай. Бібі, контролюй себе. Тобі потрібна енергія для кроликів, ти не забула? Про це не хвилюйся. Мене ж розпирає енергією. З вас трьох вийшли чудові кролики. Шкода, що у людській подобі ви не такі милі. Ну що, почнімо? Ені, мені, поле зелене, потім не сердьтеся на мене. А тепер. Ені, мені, зубаті акули, поверніться назад, якими ви були. Віз-віз!
Бібі Блоксберг.
Ура! Вийшло! Ну, принаймні більшою мірою.
Хе-хе. Знаєте, пане мере, з такими вухами ви тепер зможете чути, що говорять люди.
А ще ви будете дуже популярними в дітей на Великдень.
Ви про що?
Пане мере, ні про що не хвилюйтеся. Десь за годину ваші вуха стануть нормальними, повірте мені.
Джентльмени, давайте вип'ємо за щасливе закінчення цього нещасного випадку і за те, щоб з вашого боку було більше дій, спрямованих на благо дітей.
Мені час до школи. Ені, мені, холодок, летімо, яблучний пиріжок. Віз-віз! Вдалого вам дня, кролики, тобто, шановні джентльмени, побачимося! Бувай!
Гарного дня, Бібі!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.